Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого. Так, пасемо гуси. І я відповім на запитання. Пусти його, хай йде! О. Відповім на запитання. Люба, яка причина моя коза ходить на припні по колу, не пасеться? Ну як мене не бачить, пасеться. А як я йду, то вона по колу гони. І як вже довший час я не вийшла в пору пуню, то вона намотує круги, траву по колу видобкує, а пастися не пасеться тоді. Ось, і такі кругляки вимотує, скинули мені фото. Ось, і що робити? Ми її зимою купили кітною, а це вивели пастися, і вона ось так себе поводить. Що з тією козою робити? Чи її лікувати чим, чи що їй робити? Ну, ви не сказали мені, чи вона у вас, як сказати, чи в тамтих господарів вона паслася на припні, чи без. Головне, написали, що ми ще її, крім того, допасаємо. Як женемо додому, там півгодини, 40 хвилин пасемо. Ось, припон неї 3 метри. Ось, ну, мотузок. І вона пасеться. Ось. І оце по колу гони, видобкує траву, трава гарна. Виводимо її врано, в обід забираю доїти, вечір знову, з обіда знову виводимо. <clears throat> А перепинати не перепинають. Ну, як йдуть додому, то пасуть. Ось. Ну, я так скажу, як є. Якщо коза привична була пастися на вільному випасі, її прип'ясти, то вона такі фокуси може робити. Це ніяка не слабість, це ніяка не болячка. Ось, коза є коза, вона просто хоче вашої уваги. А ще якщо вона була зі стада, стадом паслася, а тепер ви її одну припинаєте, то вона таке може робити. Ось так, що ось таке. І через те вона може гонити по колу, як вистояна коняка. Ось такі то справи. Так що, може води хотіти, буде по колу гонити. Якщо в неї вода не стоїть коло неї, вона на припоні захотіла пити, нема води, вона може гонити.
Може бути, що вона зразу попасеться на припні, потім вже траву всю тим мотузком 3 метри, то не є багато для кози. Мотузком сповзала оті пісявки свої, що понапісювала. Вона вже нині пасться не хоче, вона вже гоне глядить, де б їй щось краще взяти. Ось, і є ось такі то справи. Так що є те, що є. Ось, що попробуйте її частіше перепинати або хоча б довший мотузок зробити. Як вона буде себе вести. От, і попробуйте коло неї воду поставити, щоб вона ланцюгом не могла перевернути, але чи там мотузком, але дотягнутися попити, щоб могла. Ось, і тоді подивитися на результат. Бо, скоріш за все, вона паслася на вільному випасі, а ви її припинаєте, ось вона не може до того привикнути, змиритися, що вона глядить, як би її двинути десь би і піти. Ось такі то справи. Так що є таке, що треба подивитися, яка це причина, вам вичислити. Ніхто за вас другий не зможе того зробити, тому що вам треба придивитися, що це може бути, яка причина в цьому може бути. Ось таке то діло. От. Так, ще що може бути? Ще може бути те, що вона хоче вашої більше уваги. Кози другої нема коло неї, вона одна у вас. А ви як йдете, вона ще більше бігає по колу, бо вона хоче, щоб ви були більше коло неї. Може, цю козу треба так, як от ми пасемо, просто попасти там годину-півтора врано, годину-півтора вечора, а далі в хліві стоїть, там ще жменю трави дали. І вона буде себе краще почувати, дасть більше молока, ніж вона у вас цілий день на припоні стоїть. Ось. Я, наприклад, своїх рахую, що нема потреби припинати. Ми їх попасли врано, на день, з обіда погнали, попасли. В обід їм кинула трави, от зараз, бо перше не кидала, бо не їли. А зараз вкинула в обід трошки трави, маленький охапочок, і вечір кинула на ніч охапочок трави. І все, вони себе прекрасно почувають. Вони з'їли зерно врано і вечір, вони з'їли траву. І я пішла доїти, аж душа радується. Так що ось таке то. То тут же попробуйте ви знайти ту причину, чого ця ваша коза ось так гоне по колу.
І хай вам буде щастя, хай ваша коза буде здорова, хай дає багато молока, бо молоко, кажуть, зменшила. Ну, певні, якщо вона мало пасеться, гони, то певні молоко зменшить. А ще якщо жарко на дворі, і ви до обіду її тримаєте на дворі, води коло неї, якщо нема, то вона може так і гонити, так і робити. А ще я вам покажу, дивіться, наш бузок так і цього року не зацвів. Таке холодно було, що він навіть не розпустився, бачите? Ось. Бачите пуплянки? Це для тих, хто каже, що у тебе на городі так поволі все росте.
Мастерська підкрадання до пісень.
Ось такі справи. Так що холодно, і в нас нині холодно, і кожен день 2 дні тепла, тиждень дубаріна. 2 дні тепла, тиждень дубаріна. Навіть нема коли нагрітися. Ось такі то справи. Так що якось так, хай Бог дає, щоб ваша коза, ні, щоб ви своєю козою порозумілися, знали, яка причина, що вона так себе веде. І хай дає вам багато молока, і хай все буде добре. Гарного вам дня, вечора, миру, спокою, затишку, Божої опіки і тільки хороших новин. Хай все буде добре.